Доброго дня! Мене звуть Вікторія, я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я буду намагатися приготувати страви, які ви зможете повторити вдома. Готувати вдома – це дуже гарно, радувати та любити своїх рідних своїми смачними стравами. Сьогодні на каналі приготуємо першу страву – це лосось під вершково-ікорним соусом. На гарнір в нас будуть запечена брокколі, відварний рис. Почнемо. Почнемо з того, що посолимо та поперчимо наш лосось. Цей був стейк, в якому я вирізала кістку посередині та е, намагалася видалити усі крупні кістки за допомогою пінцета. Це чорний перець. Наш лосось буде трохи відпочивати. Можемо поставити його у холодильник відпочивати. А поки е, приготуємо е, брокколі для запікання. Розберемо брокколі на суцвіття. Великі шматочки можемо розрізати навпіл. Сіль, червона паприка підкопчена, оливкова олія, ще трішки сілі. Так, мені замало олії, я добавлю. З приводу того, що це домашні рецепти, багато чого я роблю на глаз, але під відео, обіцяю, будуть рецепти, які допоможуть вам це роз-, робити точніше. Викладаємо на противень, якось отак, і в духовку запікати. Я гадаю, що десь при температурі сто вісімдесят — двісті градусів минут двадцять нам потрібно, щоб запекти.
Зараз трохи приберу. Коли готуєш вдома, дуже важливо, щоб було швидко розподілити процеси. Тому в нас спочатку запікається брокколі, а зараз ми готуємо рис, бо риба смажиться дуже швидко. І щоб вона не охолола, поки будуть наші гарнири готові, ми займемося спочатку гарнирами. Для того, щоб приготувати рис, спочатку треба обсмажити цибулю. В мене це цибуля шалот, це може бути люба друга цибуля, яка є у вас вдома. Мабуть, тільки порей не підійде, бо він швидко становитися темним, коли будете е, підсмажувати його. Подрібним шалот. Я б еще очки одела, когда режу лук, если честно. Перед тим, як варити наш рис, обсмажимо його на олії. В даному випадку це буде виноградна олія, бо, на мою думку, в неї менш насичений смак. Наливаємо в казанчик, в якому готуємо небагату кількість олії. Додаємо нашу подріблену цибулю. Додаємо один зубчик чеснику. Чесник не подріблений, а ціліком, тільки для того, щоб був присмак, але не було інтенсивного вкусу чесника. Чекаємо, коли підсмажиться. Підсмажуємо до, до того стану, щоб лук був прозорий. Висипаємо рис і обсмажуємо його обов'язково так, щоб кожна рисинка була в маслі. Це дуже важливо. Рис не промитий. Це я зробила, щоб вона, щоб, щоб вона пропиталася маслом. Рис заливаємо гарячою водою, щоб вода десь на палець покрила рис. Перемішуємо, солимо. Ті, хто готують плов, знають, робимо так. Ставимо серветку або лист якогось паперу та прикриваємо кришкою. Вогонь робимо менш. Це дуже смішно, бо в мене вже більш двадцяти років електрична плита, але коли треба казати про те, як поставити готувати, я говорю, вогонь робимо менше. Мабуть, це вже назавжди. <laughs> Я ніколи не буду говорити, ставимо чотири або п'ять.
А для чого ця серветка?
Ця серветка для того, щоб плотніше була кришка і щоб рис, він як пропарується парою, а не вариться. Рис, він обсмажений у маслі, і кожна рисинка буде окремо. Така технологія, як у плові. Він не буде як каша рисова. Займемось приготуванням соусу до риби. Перевіримо, як наша брокколі у духовці. Вона практично готова. Для приготування соусу візьмемо вершкове масло. Кстати, це лопатки з Temu, які ми розпаковували нещодавно. В моєму інстаграмі є відео про закупки з Temu. Беремо вершкове масло, розтоплюємо його.
Розтопили вершкове масло, додали, мабуть, пів столової ложки муки, пожарили, як загустили. Це буде основа для нашого соусу. Та вливаємо вершки. В мене вершки двадцять відсотків жирності. Продовжуємо бавитися з нашим соусом. Зараз ми бачимо, що соус загустий, можна ще вершків, бо мука заварюється. Соус ми можемо посолити, але трохи-трохи. Як ви пам'ятаєте, це соус ікорний, ми будемо готувати його з червоною ікрою, а вона солона. Вимикаємо. Я дуже люблю цю страву, але, кажу чесно, не кожного разу з соусом з вершків і з ікрою. Це я більше, коли в мене хтось з дівчат завітає в гості, роблю для себе, роблю без соусу. Вдома мені не підтримує мій чоловік, бо він не їсть рибу. Ця страва для мене. Ну що, чесник, який був у рисі, викидаємо. Він нам не знадобиться, він зробив свою справу. Взагалі, коли я готую, я люблю е, вдома е, не дуже насичені смаки. Люблю, щоб смаки були збалансовані. Не сильно такі, від яких розіграється апетит. Бо готувати я люблю та виглядати гарно також. Гляньте, який в нас вийшов рис. Рис наш готов. Беремо сковорідку. Зараз ми нагріваємо сковорідку та будемо обсмажувати нашу рибу. Рибу будемо обсмажувати на оливковій олії. Головна наша задача – обсмажити рибу так, щоб вона була запечатана скоринкою зверху та дуже соковита та ніжна внутрі. Риба має властивості, якщо її пересмажити або переварити, або перепекти, білок згортається і вона жорстка внутрі. Ми не маємо цього допустити. На пательню виливаємо оливкову олію. Доки доготовлюється рибка, ми достали з духовці брокколі, бо така вона вийшла гарна та дуже смачна. Ну що, подруга в гардеробі знімає пальто, плануємо відкоркувати біле вино та сервіруємо нашу рибку. Хочу звернути вашу увагу, який гарний вийшов у нас рис. Вершково-ікорний. Так от, ось чому він ікорний. Для подруги нічого не жалкую. Трохи ще сюди.
Вкусно.
Очень нравится брокколи. Я обожаю этот соус.
Сливки пока выкипали, они сворачивались. А потом я где-то вычитала, что даже в соус к пасте дают муку, чтобы был сливочный соус. Я очень расстроилась в этом. Теперь я редко заказываю пасту со сливочным соусом.
Угу, да. Что он густая. Но они еще сыр добавляют.